Раніше теж було 4 питання про будову та експлуатацію ТЗ. Якщо ні, то де шукати ці питання? Так, і раніше були, і зараз залишаються актуальні. Існує цілий розділ, 31-й, технічний стан транспортних засобів та їх обладнання. Що робити, якщо під час руху відмовив спідометр? За наявності якої несправності дозволяється експлуатація транспортних засобів, а при яких несправностях категорично забороняється експлуатація транспортних засобів. Ще є розділ про користування зовнішніми світловими приладами та 33 питання в ньому. Моє найулюбленіше – це на якій відстані до зустрічного транспортного засобу необхідно перемкнути дальнє світло на ближнє в темний час доби. На відстані не менше 50 метрів, на відстані не менше 150, 250, 350 метрів. Пишіть в коментарях правильну відповідь. Як думаєте, яка правильна відповідь? На відстані не менше 250 метрів. А як ті 250 метрів вночі можна на око прикинути? Це питання з зірочкою. Отакої.